Я була поганою дівчинкою. Господи, до чого докатився цей канал? Нещодавнє перетворення американської дитячої поп-співачки Джоджо Сіви з єдинорожного створіння, створеного з цукрової вати щастя та здоров'я, на альтуху не могло не пройти непоміченим. І навіть в українському інтернеті було дуже багато обговорень, що сталося. Насправді, на мою думку, це достатньо передбачуваний момент, типу, блін, ви бачили Майлі Сайрус у свій час? Проте сьогодні ми зібралися не поговорити про те, як там Джоджо Сіва вирішила себе показати світу, а обговорити стиль з її нового кліпу «Karma». Кліпу, з якого несподівано, а ось тут реально несподівано, прям тече вісімнадцятирічний гомоеротизм. І ні, я не буду, знаєте, заради хі-хі-ха-ха срати цей кліп, казати, що це таке? Не на моєму ютуб-каналі. А ми просто обговоримо образи Джоджо Сіви з її кліпу і подумаємо, чи варте воно було того. І так, я знаю, що цей легендарний новий образ Джоджо Сіви, який облетів всі інтернети, був натхненний групою Kiss, проте мені похуй. Мій образ не натхненний групою Kiss.
Гарна українка я, я танцюю гопака.
Отже, саме з нього ми і почнемо розбір, тому що, на мою думку, це найслабший образ з кліпу. Так, він найкрінжовіший, він найбільше ціпляє око. Проте я не розумію цієї дитини позашлюбних інцестних стосунків, костюму для фігурного катання і трицератопса. Ось чесно, для мене цей образ максимально незрозумілий, проте все ж таки трошки зрозумілий. Чому її одягають саме так? Тому що надто різкий перехід від дитячої зірки до якоїсь отакої, типу ейоу, hype flex, він вже був. І він не надто виграшний з точки зору маркетингу. Тому що, наскільки я розумію, після свого камінауту як лесбійки Жожо Сіва вирішила не йти з медіасфери. Вона вирішила не йти з медіасфери після розірвання контракту з Nickelodeon. І саме тому їй треба хоч трошки закріпитися з оцим от стандартним блискучо глітеровим образом, який їй робили останні мільйон років. І все одно від оцих от блискіток далеко не підеш. Проте Цей комбінезончик, він цікавий формою, проте він too much. Ось всі образи Джоджо Сіви, блискавично веселкові ці всі образи, вони всі були точно такими же. Чому? Тому що діти, в них нуль фіксації. Їм потрібно постійно, щоб було. Чому зараз діти настільки підсіли на оці всі приколи, типу, один екран грає там мультик, другий екран грає там, не знаю, якусь музику, третій екран там гра якась і так далі, тому що їм потрібен постійний стимул. Дитяча психологія, вона постійно тягнеться до максимального стимулювання свого мозку для його максимально швидкого розвитку. І для дітей це прикольно, типу, ой, там мільйон кольорів, мільйон блискіток і все таке. Проте я сумніваюся, що цей кліп було знято для того, щоб його дивилися діти. Я дуже сподіваюся, що цей кліп знято не для того, щоб його дивилися діти. Будь ласка, скажіть, що це так. Насправді, оці чи то рукавиці, чи то накладки на плечі, вони прикольні. Але дійсно, вони у мене чомусь асоціюються тільки з трицератопсом.
I was a bad girl.
Буквально, ну типу, динозавр. Р. Що можу похвалити, так це сцену, коли дві дівчини в кадрі, вони обидві блискучі, і за рахунок цього у цей блиск, через те, що їх двоє, він іде на задній план. Типу, він іде на фон, і ми бачимо головний контраст – чорно-білий і червоно-бордовий. Ось тут, коли вона не одна в кадрі, а з дівчиною, мені, в принципі, набагато легше сприйняти обидва образи, які обидва too much. Дуже цікавий момент. Якщо ви там стилізуєте групу, не знаю, якщо ви стиліст, якщо вам просто родину треба постилізувати для фотосесії, як зробити так, щоб фотографія не виглядала, оці фотографії, як людина бачить світ під час інсульту. Всі мають бути на одному рівні. Якщо одна людина одягнена ось так от, в якийсь піздець, який блищить, стирчить і кричить, всі мають бути одягнені в піздець, що стирчить, кричить і блищить. Тому що чому? Тому що це створює ефект фону. І на ефекті фону головні моменти, які не асоціюються з тим, що кричить, блищить і стирчить, будуть виділятися. Якось тут виділяється колір. Дуже гарний контраст. Мені подобається. За що можу сказати клас Slay Hype, так це за дизайн волосся і обличчя. Цей макіяж трошки крінжовий, проте мені дуже подобається, як попрацювали з макіяжем другої дівчини і з волоссям Жожі. Тому що оці прикольні камінці, вони в принципі вписуються у загальний момент сяючого піздецю і не так стрьомно виглядають, як якщо б вони були там в образі з якоюсь базовою чорною сукнею. Хоча, на мою думку, якщо взяти просто базову чорну сукню, якусь таку прямого крою, взагалі без всіляких виїбонів, і дати мінімальну аксесуаризацію, то цей прикол з волоссям можна було б і навіть одягнути на якусь червону доріжку. Обіграти це можна, обіграти це можна, але через те, що загальний образ виглядає як аварія на виробництві глітеру, це, ну, дуже неприкольно. Я розумію, що через те, що у неї багато дитячої аудиторії, її не хотіли одразу пускати в якісь дикі далі, проте мені здається, якщо б цей образ був, ну, латекс ми знову ж таки не розглядаємо, якщо б це була якась груба шкіра, не знаєте, не Anoesis шкіра, український бренд Fetish Wear, а якась така ось типу такої груба шкіра, такої ж форми, трошки більш вільний е, крій, то це не було б надто пошло, типу, oh my god, моя дитина це побачить, і при цьому це було б набагато виразніше. Але тут вже вони вирішили ось так і, ну, типу, окей. А на цьому моменті я хочу вас зупинити. Будь ласка, підтримайте цей канал. Поставте лайк, підпишіться на канал і поставте дзвіночок. Це дуже важливо і дуже сильно допомагає каналу. Окей? Окей.
Гоп, гоп, гопака, я танцюю гопака.
На відміну від цього образу, мені дуже сподобався другий образ, де вона в білому, але сподобався мені тільки верх. Низ там піздець, низ навіть спойлерити не хочу. Дуже гарний макіяж, дуже гарний макіяж. Мені прям подобається її макіяж. Він дуже личить їй за кольоротипом, вона виглядає прям дуже так ніжненько. І через те, що тут на цій яхті їй намагалися дати якусь космічність, ми далі подивимося образи інших дівчат з, власне, цього моменту. І оці широкі плечі, вони дійсно виглядають прикольно. Так, мені здається, в іншій якійсь більш цікавій тканині виконання було б набагато крутіше. Ось форма класна. Форма — це навіть можна сказати якийсь відголосочок Террі Муглера, не сучасного Муглера, а саме Муглера Террі Муглера. Але, ну, оці дешеві тканини з магазину все по п'яті у мене тільки асоціюються з якимось шкільним театром. Ось чесно. Ось наче й класно, наче й хочеться зробити комплімент, але оці от тканини з вшитими паєтками, це прям, ну, треш. Я таке дуже не люблю. У мене це асоціюється реально з низькобюджетним якимось шкільним театром. Ну, блін, цей кліп, ну я більш ніж впевнений, що він коштував більше, ніж дохуя. Ну чому не було зробити одяг з нормальних тканин? А! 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 А так, топ мені прям дуже подобається, мені дуже подобається рішення по макіяжах. І ось тут от видно інших дівчат, ці сяючі білі сукні, мені навіть більше подобаються, особливо оця з такими рукавами-ліхтариками, прозорими, пустими, такими трошки тромпле. І мені це неймовірно подобається. Тут і прям такий пляжний вайб намагалися зробити на яхті, і всі в білому, проте не зливаються, що дуже гарно, тому що Там у когось паєточки, там у когось блискітки, там у когось шовкова сукня. Всі витримують загальну тему блиску, всі витримують загальну тему блискіток, всі витримують загальну тему «У нас вечірка, дітям потрібно на щось дивитися», у нас витримана тема екс-Нікелодіона. І при цьому є якісь цікаві форми у поєднанні з якимись звичними для нас формами. Ось тут це чисто дівчата з ейфорії зібралися на весілля. У нас тут рубрика не чотири весілля, у нас тут рубрика п'ятдесят два весілля. Причому всі в школі проходять, в якій проходив серіал «Ейфорія». Але знову ж таки, от особливо оця дівчина, яку Джоджо Сіва взяла у дедлок, взяла у задушуючий прийом, це прям мені дуже подобається. Ось тут на цій фотографії дуже видно, як вони поєднали різні типи блиску, і через це дівчата виглядають всі і однаково по одній темі, і при цьому вони виглядають достатньо різно, щоб можна було побачити окрему людину. Тобто не всі одягнені в одні й ті самі костюми, а всі одягнені дуже цікаво і всі одягнені дуже прикольно. Ось саме ця сцена мені прям подобається. Єдине питання, чому, блядь, на ній ці їбані шорти? Це, ну, піздець. Це повний піздець. Ось, ну, всі інші на фоці класно одягнені. Голі хлопчики, ось чесно не розумію, що, що тут, що там роблять голі хлопчики у кліпі про лесбійок, на пісню про лесбійок, але окей. Ну, це єдине буквально пояснення цьому глітерному піздецю, що тут коїться, це те, що продюсери боялися, що на цей кліп натраплять випадково діти. І окей, там, ну ладно, там Джоджо Сіва трошки це саме іншу дівчину. Але ну голі хлопчики. Навіщо тут голі хлопчики? Ось навіщо тут голі хлопчики? Особливо ця сцена показує, як через дешеві тканини, можливо, навіть шорти, якщо б тканина була дорожча, якщо б тканина була якісніша, виправлюсь, то вони виглядали нормально. Проте тут вона виглядає як, не знаю, шкільна пародія на рейнджерів. Ось Power Rangers, ось це шкільна пародія на Power Rangers. При тому, що зачіска класна, макіяж класний, і це виглядає дуже сильно у якийсь контраст. Це як, це як, знаєте, дешева пародія на ейфорію. Ось я більш ніж впевнений, всі в школі в свій час знімали якийсь всратий серіал на iPhone. І ось це пародія на ейфорію знята в сьомому класі на iPhone в туалеті на уроці математики. Ну, ну серйозно, ну, ну. У цього образу така гарна форма, такий гарний крій, такий гарний потенціал, але все псує неякісна тканина. І це дуже важливий урок, будь ласка, купляйте речі з якісної тканини. Якісна тканина може витягнути неякісний крій, Неякісна тканина може зіпсувати якісний крій. Окремо хочу відзначити цю дівчину, я не знаю, що взагалі за роль їй була відведена в кліпі, але вона прям popped her pussy, вона прям snatched our wigs, вона прям роз'їбала, прям класно.
Буль-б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 уль.
Окремо хочу поговорити про оцей підводний образ, який я вважаю найкращим в кліпі. І реально мені дуже сумно, я так розумію, тому що були промо-матеріали, які ми будемо зараз оглядати, з цим образом не в воді, не під водою. Я не розумію, чи то вони не увійшли у кліп, чи що сталося, що сталося, що сталося з цим образом. Це буквально найкращий образ в кліпі. Але окей, ми переходимо до промо-матеріалів. І якщо чесно, у відриві від кліпу це виглядає, знову ж таки, інцестна дитина, костюму для фігурного катання і тепер вже якоїсь весільної сукні. Проте у контексті цього кліпу мені дуже подобається, як воно виглядає. Воно виглядає дуже ніжно, воно виглядає з якимось таким драйвовим моментом, який Жожа хоче показати. Це одночасно і щось про бунтарство, і щось про підігравання. Я зізнаюся, я ненавиджу кольоротипи, я обожнюю їх як інструмент для людей, які не знають, що робити зі своїм стилем. Проте я вважаю, якщо серйозно занурюватися в свій стиль, кольоротипи – це не те, що може вам допомогти. Проте тут, ось коли вона одягнена у щось таке нейтральне, світле, цікаве, вона виглядає набагато свіжіше, ніж у цьому чорному образі, в якому вона виглядає буквально як дитина, яка вирішила прийти на, не знаю, родинний Геловін в костюмі, я там не знаю, вампідора з планети Нібіру. Ось тут видно трошки краще. Вона дійсно, ну, ну блядь, ну вона ж виглядає, вона виглядає, вона виглядає, вона виглядає класно, вона виглядає цікаво, вона виглядає прикольно. І при цьому вона все ще виглядає як Жожо Сіва. Я не знаю, чи то дійсно сила підтримки кольоротипу, чи то мені дійсно просто подобаються оці напівпрозорі тканини сіточки, які дуже в тренді цього сезону, але, ну... Вона ж виглядає реально круто. Ви обрали цікаві форми, ви обрали цікаві моменти, ви обрали цікаву гру з силуетами, і ви повністю запороли її надто великою кількістю дешевого блиску. Оцей останній образ, я б дала його більше. Мені він дуже подобається, вона дійсно виглядає в ньому як людина, що знає, що вона робить. В інших образах вона не виглядає як людина, що знає, що вона робить. А що думаєте про нове перетворення Жожо Сіви ви? Мені, знову ж таки, дуже цікава ваша думка. Ось тут це момент, де мені прям хочеться почитати ваші думки. Тому давайте, пишіть, крисіть ваші плітки в коментарі. Я буду їх читати І з вами вести дискусію. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів. Ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди, і мій live ютуб канал для тих, кому я цікавий як особистість. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!